Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, поводьтеся гідно Євангелія Христового, щоб я, чи то як прийду і вас побачу, чи то бувши далеко, чув про вас, що ви стоїте твердо в однім дусі, змагаючись однодушно за євангельську віру, ні в чому не боявшися ваших противників. Це буде для них певним знаком погибелі, а для вас спасінням, і то від Бога. Бо ж вам дана ласка Христа не тільки вірувати в Нього, але й за Нього також і страждати. Так ви переносите те саме змагання, яке бачили в мені, та яке й тепер у мені, як це вам відомо. Коли отже є в Христі яка утіха, коли є яка відрада в любові, коли є яка спільність духа, та яке серце й милосердя, сповніте мою радість. Думайте те саме, майте ту саму любов, будьте однодушні і однієї думки. Не робіть нічого з суперечки чи для марної слави, але вважаючи в покорі один одного за більшого від себе. Майте на увазі користь не власну, але інших.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Браття, пам'ятайте наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Не дайте себе звести різними та чужими науками. Воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користи тим, що їх тримались. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать, бо м'ясо тих звірят, кров яких первосвященник вносив у святиню за гріхи, палиться за табором. Тому Ісус, щоб освятити народ власною кров'ю, страждав поза містом. Вийдімо, отже, до нього поза табір, несучи наругу його, бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо.
За його посередництвом приносімо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Добродійства та взаємної щедроти не забувайте, такі бо жертви Богові приємні.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.